Пейзажі, натюрморти та портрети. Всього п'ятдесят. Саме таку кількість картин презентували на виставці «Безсмертні звуки кольору з глибини душі». І скільки було б літ художниці, яка їх створила, якби її життя не обірвалося на тридцять третьому році. Кожна робота мисткині пронесена через душу, каже її донька. Вони написані під впливом вражень від архітектурних споруд та природи рідного міста.
Її картини є візитівкою Чернівців.
Дівчина знає добре кожну картину. Каже, одного разу навіть була присутньою на створенні материнського живопису.
Я не раз була присутня при створенні її творів. Вона брала мене з собою на етюди. Я, я була ще маленькою, мені здавалося, що це створюється дуже легко, наче від помаху чарівної палички. І мені також хотілося колись так навчитися малювати.
Не раз працювала з художницею буковинська поетеса Тамара Севернюк. Розповідає, саме Наталія Ярмольчук створила ілюстрації до її першого видання. Відтоді вони співпрацювали весь час. Каже, не могла оминути відкриття такої експозиції і вкотре помилуватися кожною роботою.
Всі ці картини мені настільки знайомі, що я ходжу так, як по сходинках наших зустрічей з Наталочкою. Кожну назву ми з нею обговорювали. Вона ж прекрасно писала вірші, вона була дуже близька зі словом.
Виставка триватиме до березня, тому кожен охочий упродовж місяця може познайомитися з картинами мисткині. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.